Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Я в свій час, особливо після дві тисячі дев'ятнадцятого року, так, нагадував українцям, що вони не завжди праві, найм'якше кажучи, і що наша влада, ну, не така, яка там десь, ось, у Сполучених Штатах Америки особливо, у цій країні, яка є взірцем свободи, волі, незалежності, героїзму і інших ізмів. А тепер я якось так ось доволі різко заткнувся, кажучи науково, дивлячись перш за все на Сполучені Штати Америки, кого вони обрали, так, і дивлячись на те, що ці хлопці витворяють, колись я сміявся із нашої влади, яка все звертала на так званих папєрєдніків. Хм. Ну, я думав, що такого більше ніде нема і бути не може. Оце хто не приходить новий і всьому тому, що є якісь негаразди, винні папєрєдніки. Так. Дивлюся я тепер на Сполучені Штати Америки і диву, дивом дивуюся, якщо не Трамп кожен день нагадає про те, що от аби він був, то війни б не було. Ну, хоча ми знаємо, що він був і війна була, так, і він прийшов другий раз, і війна є. Ні за двадцять чотири години, ну, звичайно, тепер можна говорити про те, що він то пожартував, то, звичайно, ну, з війною ж тільки жарти одні, це ж очевидно. Так, це тільки ідіоту не зрозуміло, що це найвеселіша справа. Так, війна.
Він пожартував і продовжує жартувати. Кожен день таке щось відморочує. Ну, мовчав би вже він якось, какось. Ну, мені здається, що в нас таких, яких вже керівників не було за останні десятиліття. Ну, мені здається, що от такого <laughs> екземпляра у нас не було. То Маск говорить про те, що от яйця дорожають, тому що винен, звичайно, Байден. Попередник, так. Те саме стосується там сталі і всього іншого. Ну, мені здається, що це папєрєдніки до цього ніякого відношення не мають. Це тарифи, які е, уже задники <laughs> вводять, не папєрєдніки, а задники. Тобто Трамп разом із е, оцим Кентом, Маском, <laughs> якого він дуже любить, і Венс там десь. Говорит, по-русски обретается. Так. Крутяться там хлопці, ну таке щось видумують, ну таке щось плетуть. Ну таке, ну в нас таких не, ну їй Богу, ну не було нікого. Ні, ні президента, ні голови Верховної Ради не було. Ні, ні, ну не було в нас таких е, діячів, які б, ну, городили повну галіматію, абракадабру <laughs> і, і, і все таке інше. Ну, кожен же ж день. Ну, я думав, що може хоч пройде там пару місяців, і оце вже третій місяць пішов, і вони якось оговтаються, і щось там хоч помовчать трохи. Нічого подібного. Нічого подібного. Все продовжується у тому ж самому стилі. Так, фондовий ринок рушиться, хто винен? Папєрєдніки. Так. Спалюють ці масківські машини Тесла. Хто винен? Папєрєдніки. Ну, у нас я щось не чув, щоб палили. <laughs> Так, трампівські, пардон, масківські машини Тесла. Ну, не чув в Україні. А в Сполучених Штатах Америки активно їх, так би мовити, підпалюють. Там уже е, з'явилися повідомлення, що ніби, ну, не знаю, Маск, мабуть, пропонує, чи це Трамп, чи може Венс, оцей тройка несеться, <laughs> так, По Сполучених Штатах Америки пропонують уже вводити смертну кару за спалення цих розчудових машин. Ну, це теж папєрєдніки винні. Так, вони підбурюють народ для того, щоб вони палили ці всі машини. А може, вони самі <laughs> своїми діями підбурюють цей народ, і папєрєдніки абсолютно не мають до цього ніякого відношення, а мають тільки задники.